Воронка продажу, її налаштування та особливості. Всім привіт! Інколи ми отримуємо запити стосовно того, що ж таке воронка продажів і як нею користуватися, для чого вона потрібна. Тому розберемо на нашому прикладі. Зараз перед нами, власне, канбан-дошка, вона ж воронка продажів. І якщо дати визначення, що це таке, то це послідовність етапів, які проходить клієнт від моменту першого звернення, коли він тільки вам написав, подзвонив чи залишив заявку на сайті, наприклад, до моменту якогось певного кінцевого результату, який вас цікавить. Наприклад, це о, успішний етап, тобто клієнт оплатив кошти за надану послугу або за придбаний товар. Цих етапів може бути безліч, в залежності від того, скільки етапів у вас відбувається по взаємодії з клієнтом від моменту, знову ж таки, звернення до моменту надання послуги. На моєму прикладі це там нова заявка, тобто всі, хто зателефонують, напишуть в месенджери чи залишать заявку на сайті, вони автоматично створюються у нас в воронці продажу в стадії нові. Таким чином, власник, керівник продажів, сам менеджер бачить чітко, скільки зараз свіжих заявок, яких потрібно взяти в роботу. Далі, відповідно, коли менеджер бере заявку в роботу, він пересовує цю картку на етап «взяли в роботу». Коли прокомунікував, розуміє, що клієнт цільовий, змінює знову ж таки етап. І так ми поступово рухаємо клієнта по стадіям, аж поки не продамо там йому нашу послугу, наприклад. Причому фінальним етапом, ось успіхом, може бути не обов'язково, наприклад, продаж. Є різні варіанти там роботи відділу продажу, де одним із етапів е, по продажу і успіхом буде вважатись те, що ми призначили зустріч клієнту. Наприклад, дворівневий відділ продажу, одні менеджери опрацьовують заявки, призначають зустрічі, і як тільки зустріч відбулась, заявка переходить в успішну. А далі вже цей клієнт переходить в інший напрямок, наприклад, в угоди, і там вже інші бізнес-процеси, які виконує інший менеджер. А, наприклад, якщо ми говоримо про юридичну сферу, а, можна зробити одну воронку, в яку будуть потрапляти всі клієнти, і вони стануть там успішними, коли ми з ними домовимось про ведення якоїсь справи, наприклад, там потрібно виграти суд, так? І менеджер з продажу, він веде клієнта, комунікує і доводить до успіху. Успіхом мається на увазі клієнт, який зробив передплату, а потім ця картка потрапляє у воронку супровід клієнта, тому що в нас судовий процес там довгий, підготовка і так далі. І ми вже ведемо цього клієнта не по етапам, там цільовий, призначили зустріч, зробили комерційну пропозицію, а по іншим якимось юридичним моментам. Знову ж таки, це все довго, там перше засідання судове, друге, третє, апеляція і так далі. Ось. В принципі, по самим карткам, що таке ось цей квадратик? Да? Це е, взагалі покупець. Тобто ми можемо зайти в саму картку, і тут є покупець, тобто його контактні дані. Да? Ми можемо на нього натиснути і побачити там номер телефону, Telegram і так далі, умовно. Але загалом ось цей квадратик – це є сутність, тобто наша угода з покупцем, яку ми ведемо поетапно. А при цьому це може бути так само не покупець, тобто одна конкретна фізична особа, а компанія. Тобто ми можемо зайти і перейменувати, що це у нас не чат з Максом, а, наприклад, KeyCRM, да? Або якась інша компанія. І ми вже фактично ведемо не якусь людину, а компанію по нашому бізнес-процесу. Там розуміємо, що в компанії такі-то задачі, вона для нас цільова, призначаємо зустріч для цієї компанії і так далі. Але в цій угоді просто є контактна особа, якась конкретна. При цьому, в, якщо ми беремо, наприклад, у вас дитсадочок, то цією карткою може виступати не компанія, а сім'я. Наприклад, сім'я Крикливенки, да? І ми ведемо вже сім'ю там поетапно, типу запрошуємо в дитсадок, там на перегляд, там далі, далі, далі. Тому о, тут потрібно абстрагуватись, не сприймати чітко, що ця картка, цей квадратик, да, це конкретно якась людина, це може бути будь-що фактично. Тобто це може бути взагалі якийсь а, бізнес-проект, да, наприклад, бухгалтерський аудит компанії, да, або це може бути там кухня, яку ми виготовляємо в себе там на виробництві для клієнта. Тобто в нас була одна воронка, де ми клієнту там продавали, тобто приїздили, робили заміри і так далі, отримали передплату, і потім в іншій воронці, яка називається виробництво, створюємо картку, яка називається кухня на замовлення Крикливенко Владислав, і ми рухаємо її там, закупили матеріали, потім там, не знаю, зробили різьблення, потім там ще там прикрутили якісь кріплення і так далі, а потім вже перемістили на етап, там умовно поїхали до замовника, на об'єкт встановили. І от потім, коли встановили, отримали оплату, то ця кухня вже переходить в розділ «Успішна». І ми розуміємо, скільки за місяць, наприклад, ми виготовили кухонь, скільки з них встановили і на яку суму. От. А тепер, що стосується налаштувань. Давайте перейдемо в налаштування, воронки і створимо якусь воронку. Ось у нас плюсик. Ми можемо назвати цю воронку, у нас це буде тестова для відео. Тип воронки – ліди, заявки, запити, угоди. Тут як вам зручно, це ні на що не впливає, просто косметична назва, там, виходячи з того, як ви звикли. Також ми можемо зробити доступ до воронки, хто з менеджерів буде мати доступ. Наприклад, для воронки по продажам вхідних заявок будуть мати доступ тільки продавці, А для воронок там вже супровід, наприклад, там виготовлення кухонь чи ось ці судові справи, то будуть мати доступ ще й юристи окремо. Тобто юристам не потрібно бачити всі заявки, які на етапі перемовин. Їхня задача бачити тільки ті заявки, ті проекти, які вже вони ведуть. Ось. При цьому можна зробити так, щоб вони бачили тільки свої, а не взагалі всі по компанії. А, далі, що робити з успішною карткою? Тільки змінювати статуси, чи ось, власне, створювати іншу картку у воронці, наприклад, супровід уже, да? Те, про що ми говорили, або у воронці меблі, там, виготовлення меблі. Це всі ці воронки ви створюєте так в пару кліків. А далі, відповідно, можемо вказати розподіл, щоб всі заявки, які падали в нас у воронки, там з дзвінків, чатів і так далі, вони рівномірно розподілялись між певними менеджерами. І додати опцію фіксувати оплати в цих заявках і додавати товари чи послуги. Да? Або не мати цю опцію, щоб інтерфейс був максимально мінімалістичний. Все. Ми створили новеньку воронку. М-м, трошечки, щоб не заважало. Можу натиснути «Редагувати», щоб повернутися в ці налаштування. Ліворуч, праворуч у нас є налаштування статусів, такий знак Wi-Fi. Натискаємо, і тут у нас вже є стандартні статуси обробки цих заявок. І ми так само в декілька кліків можемо додати свої статуси. А, наприклад, домовились про зустріч. Обираємо колір, який нас цікавить, і також можемо вказати, що це неуспішний статус. Додали, у нас з'явився новий етап по воронці продажу нашому, і ми його можемо там пересовувати в потрібному порядку, де в нас саме це відбувається, після чого. Таким чином, в пару кліків ми просто докидуємо етапи, які будуть у нас по нашим бізнес-процесам чи по взаємодії з клієнтами. Так само давайте додамо статус, наприклад, ем, перекладання на потім. Да? Обираємо червоненьке, ставимо, що це неуспішний, так само додаємо. Все, готово. Перейдемо в воронки. Тестова для відео. Ось у нас вже є наші етапи, які ми створили, домовились про зустріч, але, типу, бачимо навіть успішну, але не бачимо ось цих програних. Це часте питання від клієнтів також, типу, як побачити мої програні картки. Ми за мінімалізм, щоб все легко було просто, тому потрібно натиснути просто на фільтрик, і тут є скасовані та успішні. Ми натискаємо, і після цього в нас вже з'явиться статус успішний, і ось ці всі скасовані наші угоди, чи проекти, чи клієнти. І буде тут відповідно видно, там, скільки в нас там клієнтів, яким було дорого, скільки перекладало на потім і так далі. При цьому для зручності будуть доступні масові операції.
Зараз розглянемо на прикладі. Ось у нас є там чотири клієнта дорого, ми можемо їх масово виділити і там змінити по ним статус, да, або змінити воронку і перекинути ці заявки у воронку повторний продаж і дати завдання менеджеру з продажу продзвонити цих чотирьох клієнтів, наприклад, і запропонувати їм нашу нову акцію, там, де в нас є знижка або новий продукт взагалі з'явився, який для клієнтів, на, які орієнтувалися на меншу вартість, можливо. От. Ці статуси, відповідно, дають нам змогу аналізувати, скільки в нас взагалі зараз на там, дату, наприклад, там, двадцяте листопада клієнтів, яким ми призначили зустрічі, маємо провести, по скільком зустріч відбулася і там скільки приймають рішення. І таким чином ми, розуміючи, що у нас там п'ять клієнтів, які приймають рішення після вже прорахованої вартості, конверсія, наприклад, там, не знаю, п'ятдесят відсотків, то як мінімум у нас дві або навіть три угоди завершаться успіхом, і ми можемо спрогнозувати, скільки коштів у нас прийде там, да, до кінця місяця за умов розуміння нашого там циклу продажу. Із додаткових опцій в цілому, якщо ми говоримо про воронки продажу, про ці картки, також є змога створити додаткові поля. Тобто ми йдемо на налаштування, додатково користувацькі поля, і можемо додати поле, яке буде називатись, наприклад, посада, посада, давайте, ось так, посада, тип поля, список, сутність воронки, воронка тестова для відео. Да? І ми вказуємо там власник, маркетолог, продавець і так далі. Це ви поля можете ці створювати відповідно для себе в залежності від типу бізнесу. Якщо у вас медичний центр, клініка, то ви створюєте там поле не посада, тому що вам це менш цікаво, наприклад, там вік, да, або до якого лікаря, типу, цікаво прийти, чи з яким запитом прийшов клієнт і так далі. Додаю заявку тестову, зберігаю покупця і бачу, що в мене вже є власне додаткове поле посада. Я можу ці параметри зберегти. Ось. На цьому поки по створенню воронки все. Сподіваюсь, було корисно, і ви можете легко і швиденько впровадити базову воронку продажу в своєму бізнесі. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.